За минулий тиждень інженерні саперні підрозділи Збройних сил знайшли та знешкоджили в зоні АТО 207 вибухонебезпечних пристроїв. Всього з початку проведення антитерористичної операції військові сапери знешкодили в зоні АТО 26 тисяч 311 мін і саморобних вибухових пристроїв, розмінували 59 об'єктів, розчистили 585 кілометрів автомобільних доріг та 17 кілометрів залізничних колій.
У прифронтовій Авдіївці для учнів шкіл започаткували уроки мінної безпеки. Військовослужбовці Збройних сил України розповідають дітям, як поводитись, виявивши міни чи боєприпаси.
В последнее время российско-террористические войска применяют разрывные, и если их только взять в ручки, а тем более уронить на какой-то твердой поверхности, то происходит взрыв. Граната привязывается к чему-либо, натягивается проволока, и человек снимается, разжимается предохранительное кольцо, человек идет, проволочка тоненькая, не замечает, вытаскивает чеку, происходит взрыв.
Профілактичні заходи посилені в прифронтових містах, адже після бойових дій не всі боєприпаси були знешкоджені. Цікавість притягує дітей до небезпечних знахідок.
Саме на початку навчального року у нас було декілька випадків, коли під час бесід з дітьми ми виявили, що вони натягали дуже багато скарбу, скажімо так, небезпечного. Виїжджали ми разом із міліцією додому, вилучали, але, на щастя, це були не бойові там якісь снаряди.
Вчителі вважають, що діти повинні дізнаватися про такі важливі речі від рятувальників і військових, людей, які безпосередньо мають справу з вибухонебезпечними предметами.
Під час бойових дій дуже багато залишено не розірвавшихся снарядів, заміновані території. А дітлахи в будь-якому віці дуже, як вам сказати, безпечні і дуже цікаві їм саме ці предмети. Тому такі лекції дуже важливі для наших дітей.
Військові лектори застерігають, не слід піднімати підозрілі предмети, навіть якщо вони не схожі на боєприпаси. У звичайній ручці або мобільному телефоні може критися небезпека.
А если на земле хвостовик уже без мины лежит, ну, в воронке, что ему делать? Брать или не брать?
Несмотря на то, что достаточно безопасное устройство, но только увидите, знайте, что все равно может быть беда. В ручки никогда в жизни такие штуки не брать.
Ілюструють розповідь за допомогою слайдів із зображенням снарядів протипіхотних і протитанкових мін. Учням молодшої групи про мінну безпеку розповідають за допомогою малюнків. Військові обіцяють, що проводитимуть такі лекції для дітей, допоки не закінчиться війна. Віктор Гром, Володимир Кухарський. Час Че.